Поговоримо про гігієну менструації. Менструація – особливий період в житті кожної жінки і дівчини. На що хочеться звернути увагу в саме цей період? Гігієну зовнішніх статевих органів потрібно проводити як мінімум двічі на добу, вранці та ввечері. Якщо є можливість, можна проводити частіше перед кожною заміною гігієнічного засобу. Під час гігієни можна використовувати як гель для інтимної гігієни, так і звичайне брускове дитяче мило, але не більше двох разів на добу, враховуючи те, що миючі засоби можуть призводити до сухості вульви та її подразнення. Під час менструації найчастіше використовують такі гігієнічні засоби, як прокладки та тампони. Хочеться звернути увагу, що використання і зміна їх повинна бути не рідше, ніж кожні 4 години. Особливу увагу хочеться звернути на використання тампонів. Їх бажано змінювати набагато частіше, хоча б кожні 2-3 години. І що дуже важливо, тампони не можна використовувати вночі. Фізичну активність під час місячних бажано мінімізувати. Виключити треба надмірні навантаження, підйом важкостей. Але якщо ви гарно себе почуваєте в ці дні і бажаєте займатися, будь ласка, якщо це вам приносить задоволення. І такі заняття, наприклад, як йога, дозволені під час місячних. Статеве життя під час місячних не рекомендується.